Новий очільник США не любить традиційні перемовини, а емоційні вислови президента України йому навіть до вподоби. Трамп та Зеленський будуть домовлятися про закінчення війни за закритою ширмою. Чому Київ робить ставки на досвідченого політика та що вказує на те, що Америка дійсно готова рознести Путіна? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Домовитися із новообраним президентом США Україна може не публічно, оскільки Дональду Трампу притаманна зовсім інша манера спілкування та ухвалення рішень. Таку думку висловив політолог Олександр Леонов.
З Дональдом Трампом е, варто працювати не публічно, наскільки от, а в розмовах. Він як бізнесмен, він любить якраз от такі переговорний процес, бо коли щось говориться назовні, це позбавляє його маневра, він, власне кажучи, відчуває це як тиск і як людина е, автократична достатньо, він, йому це не подобається.
За його словами, чіткий сигнал про це дав очільник України Володимир Зеленський, який нещодавно став героєм інтерв'ю американського журналіста Лекса Фрідмана, в якому нерідко вдавався до лайки. До того ж, політолог переконаний, що перегляд майже тригодинного відеоспілкування подкастера із президентом на камеру даватиме позитивний вплив на народ США.
Сам факт того, що президент погодився на це інтерв'ю, не є помилкою, mm-hmm. бо, власне кажучи, давайте будемо чесними, що є величезна аудиторія в Сполучених Штатах, яка не розуміє Україну, і достукатись до неї треба, і в тому числі через такі інтерв'ю.
Ба більше на те, що Трамп оцінив емоційність та відвертість Зеленського, вказує ще один факт.
Наприклад, Fox News цьому інтерв'ю приділив дуже мало уваги, а Fox News – це якраз телебачення, яке mm-hmm. орієнтується на Дональда Трампа.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що в інтерв'ю президент України зізнався, чи приїде на інавгурацію до Дональда Трампа, та припустив, що саме може статися двадцять п'ятого січня. Невже це дата перемовин про закінчення війни? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Стало відомо, що генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, який має стати спеціальним представником Трампа із питань України та Росії, на початку січня планував відвідати Київ.
Ми залучені як зовнішньополітичне відомство до підготовки візиту спецпредставника генерала Келлога до України. Попередньо визначена дата цього візиту, дату я називати не буду з безпекових міркувань.
Але можу підтвердити, що ми чекаємо на генерала Келлога в Україні, будемо раді, раді його приймати.
Однак нещодавно в авторитетних іноземних ЗМІ повідомили, що поїздка американця поки що відкладається.
Новий представник новообраного президента США Дональда Трампа в Україні відклав ознайомчу поїздку до Києва та інших європейських столиць до інавгурації Трампа двадцятого січня, повідомили чотири джерела, які знають про планування поїздки.
При цьому у виданні Reuters не вказують причини, чому поїздка Келлога поставилася на паузу. Разом із тим, інформацію про те, що американський генерал все ж таки поки не приїде, підтвердили у Ем Зе Ес України.
Для нас зустріч і візит генерала Келлога надзвичайно важливі. І я впевнений, що ця зустріч свого часу відбудеться, і ми перебуваємо в контакті для того, щоб чітко визначити часові рамки для проведення її, для наповнення цієї зустрічі максимальним змістом.
Також Андрій Сибіга зазначив, що перші візити будуть вже після інавгурації нової адміністрації США. До речі, вона відбудеться двадцятого січня. Саме тоді Дональд Трамп офіційно вступить на посаду глави держави. Зауважимо, що Кіт Келлог є одним із авторів плану щодо завершення війни Росії проти України. Його стратегія передбачає замороження лінії фронту шляхом припинення вогню та введення демілітаризованої зони. За згоду на це Росія отримає обмежене пом'якшення санкцій, а повне лише після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні. При цьому план Келлога не містить вимоги про офіційну відмову Києва від окупованих територій, але їхнє повернення повинно відбуватися виключно дипломатичним шляхом. Натомість членство України в НАТО має бути призупинено на невизначений термін в обмін на всеосяжну мирну угоду із гарантіями безпеки, яку можна перевірити. При цьому до кінця невідомо, як саме Трамп оцінює наміри Келлога.
Я не стверджую, що він погоджувався з цим або погоджувався з кожним словом, але ми були раді отримати зворотній зв'язок, який ми отримали.
Разом із тим, на думку спецпредставника Дональда Трампа, дієвість майбутніх переговорів забезпечить те, що новий очільник США готовий говорити з обома сторонами.
Ви не вступаєте в переговори з неприйнятними вимогами, але тут потрібний посередник, який може сісти і фактично домовитися з обома сторонами. Це може бути Трамп. Президент Трамп вірить, що він може це зробити.
Ну а тепер повернімося безпосередньо до Дональда Трампа. Він неодноразово заявляв, що у разі його обрання президентом виведе Америку із війни та швидко закінчить все телефонними дзвінками до президентів Ер Еф та України.
Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському. Ми укладемо угоду протягом двадцяти чотирьох годин.
Разом із тим, певного оптимізму додають гучні заяви Трампа одразу після своєї перемоги на виборах.
У нас не було воєн протягом чотирьох років, у нас не було воєн. За винятком того, що ми перемогли ІДІЛ. Ми перемогли ІДІЛ у рекордні терміни, але у нас не було воєн.
Вони казали, він почне війну. Я не збираюся розпочинати війну, я збираюся зупинити війни.
Позитиву додає і налагодження комунікації між лідерами, і особисте спілкування. Зауважмо, що сьомого грудня президент України у Парижі провів зустріч із майбутнім главою США Дональдом Трампом та очільником Франції Еммануелем Макроном. У такий спосіб Володимир Зеленський хотів пояснити необхідність гарантій безпеки за будь-якого завершення війни з Росією через переговори. Сам новообраний президент США, розсекретивши деталі розмов, заявив, що Зеленський готовий укласти угоду із Росією, аби, цитую, зупинити це божевілля.
Він хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Ми не обговорювали деталі, він думає, що настав час. І Путін повинен думати, що настав час. Тому що він програв. Коли ви втрачаєте сімсот тисяч людей, час настав. Це не закінчиться, поки не буде миру.
При цьому сам Володимир Зеленський не приховує те, що хід війни Росії проти України і справді залежить від новообраного очільника США Дональда Трампа.
Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може.
Зеленський також переконаний, оскільки першість Трампа на виборах була сильною та не містила суперечностей, то саме така перемога і потрібна Україні. Водночас президент України називає нового президента США непередбачуваним і каже, чому це може стати перевагою.
Я би дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім в бік Російської Федерації. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда.
Коли врешті завершиться гаряча фаза війни, залежить саме від того, яке місце займе Дональд Трамп у світовій спільноті.
Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп буде сильний в своїй позиції. І бажано, я так вважаю, бажано, щоб ця позиція співпадала і з європейськими колегами.
Невже Зеленський і Трамп дійсно знайшли спільну мову задля припинення війни? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад триста десять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.